Виплати військовим та їх сім'ям – тема нашого сьогоднішнього обговорення. З нами в студії юридичний експерт, адвокат Вадим Гречківський. Вітаю вас.
Вітаю.
Тема у нас непроста, однак є питання, і на них потрібно дати відповіді. Пропоную обговорити, на які виплати можуть розраховувати військовослужбовці під час поранення.
Військовослужбовці під час поранення можуть розраховувати на три типи виплат. Перша виплата – це є їхня заробітна плата, тобто все, що вони отримували, знаходячись у зоні бойових дій, все це далі нараховується. Крім того, передбачено законодавством другий вид виплат – це одноразова допомога у зв'язку з пораненням. Вона е, виплачується в розмірі ста тисяч гривень. І третя е, вид виплат – це допомога у зв'язку з втратою працездатності. Військовослужбовець отримав травму, яка е, є підставою для видачі йому статусу інваліда. Компенсація залежить від багатьох факторів, наприклад, статус військовослужбовця, чи він е, здійснює, е, несе службу у Збройних силах, чи в інших формуваннях, або в поліції. Була проблематика, але вже в законодавстві її вирішили щодо територіальної оборони, що їм не, не могли виплатити за поранення, однак це вже на законодавчому рівні врегульовано. Також і залежить фактор виплати поранення і від того, де він її отримав. Саме під час бойових дій, у разі наявності бойового розпорядження і виконання наказів командирів, або десь при фронтовій лінії. Тобто це може бути поранення унаслідок Д Т П, або просто якесь захворювання, або інсульт, інфаркт, якась хвороба вірусна і тому подібне. Це все залежить від обставин отримання таких поранень або хвороби. Тому найбільша виплата виплачується у разі, звичайно ж, бойового поранення, тобто поранення, яке було нанесено ворогом з стрілецької зброї або артилерії, будь-що. Тобто менша компенсація передбачена за поранення, які здійснені в прифронтовій зоні. Тому е, є проблематика зараз, є те, що військовим багатьом доводиться робити багато клопіткої роботи, збирати багато документів, проходити цю всю бюрократію, щоб довести саме, що поранення було здійснено, отримано у зв'язку саме з бойовими діями. І в цьому є велика зараз проблематика.
Ви вже згадали про бюрократичну складову, про те, що досить складно іноді зібрати всю необхідну, я так розумію, документацію, де відбулося поранення, в якій частині служить військовий. А що найскладніше в цій ситуації?
Найскладніше в ситуації, що е, зібрати всі е, документи, тобто з моменту госпіталізації, з моменту евакуації, наприклад, з зони бойових дій, надається медикам форма, в якої вказано обставини травм, час евакуації, хто евакуїрував, і навіть військова частина також проводить своє службове розслідування, де виявляє, яким чином, і видає потім довідку військовослужбовцю, яким чином було здійснено це поранення, обставини його поранення, чи дійсно це бойове перевіряє, чи не бойове. Також бере покази побратимів військовослужбовця, можливо, і уточнює іншу інформацію. І деякі випадки бувають такі, що не зрозуміло, чи це бойове поранення, чи це е, дружній, можливо, вогонь, таке теж буває, чи це, наприклад, поранення у зв'язку з Д Т П.
Які документи потрібно зібрати військовослужбовцям для того, щоб довести офіційно своє поранення?
Документи від евакуаційної групи, тобто там є певна довідка певної форми встановлена, де вказується час поранення, час евакуації і е, час прибуття до лікарняного закладу охорони здоров'я, де його госпітальовано.
Угу.
Потім довідка про обставини бойового поранення. Це видається військова частина. Військова частина по правилам має її відправляти у заклад охорони здоров'я, тобто лікарняний, лікарня або інший якийсь заклад лікарняний. І на підставі цих документів, а також рішення комісії В Л К, подається заява на начальника військової частини з метою отримання виплат у зв'язку з пораненням.
З якими проблемами і питаннями до вас найчастіше звертаються? От за початок повномасштабного вторгнення, що це були за питання?
Це спори, пов'язані з В Л К, це спори, пов'язані з МСЕК, це комісія, яка встановлює ступінь інвалідності після отримання поранення, а також спори з військовими частинами щодо виплат за відпустки, соціальні будь-які виплати, виплати зарплат, додаткові винагороди під час бойових дій, під час знаходження у бойовій зоні. Тобто військовослужбовцям передбачено досить великий перелік соціальних гарантій законодавством. Це різні виплати, відпустки на лікування, додаткові стимулюючі виплати. І із-за того, що кількість військовослужбовців велика, а військова частина має обмежений штат, інколи бувають ситуації, що військова частина не, не збирає достатньої кількості документів або е, помиляється в своїх обрахунках щодо цих військ... соціальних виплат. Тому е, дану, в даному випадку е, виправляється ситуація через звернення до адміністративного суду. Був у мене випадок, військовослужбовець звернувся за допомогою, йому не давали довідку про обставини поранення. Це видає довідку, як я вже зазначав, військова частина. Вони спеціально затягували, вони з якихось особистих суб'єктивних факторів і причин не видавали йому, тому я мав, був змушений звернутися до суду. Ми визнали бездіяльність керівництва військової частини, і суд зобов'язав видати цю довідку. Після цього, якщо цю довідку видали, почався, запустився процес компенсації, виплат, і далі досить швидко всі інші інстанції пішли і зреагували, і він отримав ці виплати.
У конкретно цьому випадку про яку суму йшла мова?
У конкретно цьому випадку йшла мова про сто тисяч гривень.
Я пропоную розглянути наступну тему. Це тема виплат одноразової допомоги п'ятнадцять мільйонів членам сімей загиблого військовослужбовця. Яким чином відбувається виплата цих грошей і а, хто першочергово має їх отримати?
Так, така виплата у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень передбачена для осіб, які є членом сім'ї загиблого військового. Це можуть бути батьки, це може бути дружина, це можуть бути діти, повнолітні, неповнолітні, а також особи, які перебували на утриманні у цього військовослужбовця.
Офіційно перебували.
Так, офіційно перебували. Ця виплата виплачується частинами. Вона розподіляється на всіх, хто законом передбачено е, дану виплату. Тобто, що це означає? Це означає, що протягом трьох років, передбачено законодавством, кожен, хто має право на цю виплату, має звернутися у військкомат, написати заяву, подати відповідні підтверджені документи, що він або вона, ця особа є якимось е, членом сім'ї або родичем військовослужбовця. Т Ц К військкомат, тобто перевіряє ці всі документи і направляє до Міністерства оборони. Тому законодавством встановлено також, що ви, перша виплата здійснюється у розмірі одної п'ятої частини від п'ятнадцяти мільйонів.
Про які строки ми зараз говоримо, коли родина має подати всі документи і заявити про те, що вона має право отримати цю допомогу?
На одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень можна подати протягом трьох років з моменту факту смерті військовослужбовця.
Угу.
Тобто, якщо протягом трьох років подали тільки дві людини, то ця допомога буде розподілятися на інших можливих потенційних членів родини, які можуть протягом трьох років ще пізніше звернутися.
Якщо військовослужбовець розлучений, або ж перебував у цивільному шлюбі, або ж має позашлюбних дітей, як в цій ситуації законодавство регулює ці, ці питання і чи регулює взагалі?
До кінця двадцять третього року такі питання не були врегульовані, і це була досить складна проблема, і було дуже багато судових кейсів щодо позашлюбних відносин, щодо спільного проживання, щодо позашлюбних дітей. Однак в кінці року був прийнятий законопроект, який вніс зміни до нормативно-правових актів, і відповідно, якщо офіційної дружини у військового нема, вона може довести факт спільного проживання через суд, ця процедура передбачена законодавством, і тоді також вона може претендувати на частину своїх коштів з одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Що стосується дітей, то також позашлюбні діти також можуть претендувати на частину цих грошей.
Сьогодні велика кількість людей знаходиться поза межами України, це жінки, діти. А якщо така ситуація відбувається, що військовослужбовець загинув, а дружина і діти знаходяться, умовно кажучи, за кордоном, чи може дружина оформити допомогу, не приїжджаючи в Україну?
Так, така процедура передбачена, якщо є законний представник. Це, наприклад, можна зробити через довіреність, оформити довіреність у нотаріуса, правом представляти інтереси, правом подавати заяву на грошову компенсацію від імені е, дружини загиблого військовослужбовця.
З якими найчастіше проблемами і питаннями зіштовхуються члени сімей загиблих військовослужбовців при оформленні державної одноразової компенсації?
Найпоширеніша проблема у спорах щодо осіб, які мають право на це, на отримання цієї допомоги. Тобто багато судових кейсів щодо того, коли особа, які, якій відмовлено від отримання даної допомоги, доводила факт те, що вона все-таки має право на отримання цієї допомоги. Це якісь родичі, повнолітні діти, особи, які перебували на утриманні. Досить часто є випадки щодо наявності у родичів військовослужбовця, який загинув, російського паспорта або білоруського паспорта. Законом передбачено, що вони не мають права на отримання такої допомоги у разі їх громадянства країни ворога, наявності громадянства країни ворога. Однак Багато випадків є, що нема офіційно яким чином перевірити, чи дійсно е, є таке громадянство, чи нема.
Якщо військовослужбовець, умовно кажучи, гине не від поранення на лінії фронту, а від інфаркту, можливо, іншого якогось захворювання, як відбувається в такому випадку регуляція виплат і хто їх отримує?
В такому випадку е, це також є е, смерть під час несення військової служби. Якщо він знаходився у бойових діях, то йому також призначується відповідна грошова допомога. Однак її отримують вже родичі, вона значно менша, ніж та допомога, яка при бойовому пораненні. Однак також передбачена законодавством.
Про які суми ми говоримо зараз?
Це приблизно двадцять-тридцять тисяч гривень.
Дружина отримала сповіщення від військової частини, що її чоловік зник безвісти ще у дві тисячі двадцять другому році. Чи зберігаються виплати, у тому числі пропавших безвісти, у сумі сто тисяч гривень сім'ям зниклих?
Так, дані виплати зберігаються, це передбачено постановою Кабінету міністрів номер вісімсот вісімдесят чотири, а також законом про соціальні та правові гарантії військовослужбовців. Такі виплати нараховуються до моменту його визнання факту його смерті або визнання факту його безвісті зниклим. І отримуються відповідно близькими родичами військовослужбовця за заявою таких осіб.
Угу.
Через Т Ц К наказ про виплату видає військова частина.
Жінка отримала лише третю частину від цієї суми, якою має бути щомісячна виплата.
Ця виплата встановлюється частками відповідно до наказу командира і відповідно до наявності фінансових асигнувань з бюджету. Вона її отримує, можливо, меншими частками, однак протягом якогось періоду вона повинна її отримати. У разі, якщо вона її не отримує в повному обсязі, довідку про суму, яка підлягає нарахуванню близьким родичам зниклого безвісті, надає військова частина. Там написано, скільки йому нараховано і скільки має бути виплачено родичам. Тому, якщо є такі документи, вона може звернутися до суду і стягнути в примусовому порядку ці гроші.
Я дякую за розмову. Вадим Гречківський був сьогодні з нами в студії і відповідав на гострі питання. Звати мене Тетяна Дукач, це Суспільне Житомир. Почуємось.